Всім привіт, з вами ALTERMORE. В цьому випуску я покажу вам свій новий жорсткий диск, який я придбав на заміну старого, який виходить з ладу. Я покажу, як я його встановлював, покажу, як я форматував, також проведемо тести і деяка цікава інформація для вас буде корисна, якщо ви шукаєте диск для медіатеки, для файлів, музичних бібліотек і якщо монтуєте відео. Дивіться. Ми маємо гарантію на цей диск шістдесят місяців згідно гарантійного талону. Приїхав він ось саме в такому от вигляді, як ви зараз бачите, тільки в цій коробці. Давайте зараз розпакуємо, подивимося ближче, що це за жорсткий диск. Я завжди користувався дисками Seagate Barracuda. Я з часом зрозумів, в моїй діяльності, якою я займаюся, дуже важливо купляти диски, які будуть мати як мінімум сім тисяч двісті обертів з високим показником кешу, бажано двісті п'ятдесят шість мегабайт, і згідно технічних характеристик на сайті виробника, цей диск має двісті п'ятдесят шість мегабайт кешу. Цей диск буде використовуватися також для бібліотек, для інших файлів, частково файли там для відео. Він для серверів, для таких домашніх станцій, можна сказати, в яких зберігається медіатека різних файлів. Але тим не менше, як я дізнався, що такі диски можна, жорсткі диски можна використовувати просто для робочих станцій. І його продуктивність, так як обіцяють, що він довго живе, цьому сприяє, якби. чотири терабайти. Коштував він на момент покупки приблизно чотири тисячі шістсот гривень. Це один з самих дешевших по характеристиках і по якості, і по об'єму дисків на сьогодні в квітні дві тисячі двадцять третього року, який я знайшов в інтернеті. На відміну від дисків ен а ес, які мають інші входи, цей диск легко можна використовувати через SATA, SATA три і, власне, для живлення отут. SATA підключаємо тут і тут для живлення. Я не є оглядачем комп'ютерних комплектуючих і не є професіоналом по зборці, але я особисто сам те, що вивчив, те, що користуюся, дещо знаю, і сам собі все збирав, комп'ютер собі сам збирав, не один. І тому я просто роблю огляд. Якщо ви спеціаліст, можете залишати коментарі, буду радий з вами щось обсудити. Наразі маємо такий диск. Гарно, миленько зібрано. Будемо встановлювати. Поїхали.
Приєднав жорсткий диск новий, бо в мене всі слоти отут зайняті дисками. Поки що залишив зовні, це для того, щоб перекинути файли на цей диск і потім приєднати його замість того, який виходить з ладу, на його місце поставити в док. Зараз покажу, як я буду його знаходити і форматувати в системі.
Відкриваємо панель керування, адміністрування, керування комп'ютером. І в цьому вікні керування дисками. Потрібно ініціалізувати диск, щоб диспетчер логічних дисків отримав до нього доступ. Дивимося разом, це справка на Microsoft. У стилі розділу джі пі ті необхідно використовувати для дисків об'ємом більше двох терабайт. Відповідь проста. Якщо ми маємо диск на чотири терабайта, ми використовуємо зараз джі пі ті Дякую, Microsoft, за справочку. <laughs> Тепер ви також знаєте, тепер я спростив вам життя. Кожного разу нагадую собі, знаєте, бо коли ти постійно цим не займаєшся, забуваєш просто, зосереджуєшся на чомусь важливішому. Мало хто займається цим особисто, ми займаємося цим особисто, бо це дешевше, це цікаво, і розвиток, і ти почуваєш себе краще, коли знаєш набагато більше і вмієш набагато більше. Ось так. Підключаємо через джі пі ті, дивимось далі. Отож, ми маємо диск нуль, нерозпізнаний, ми будемо його зараз форматувати, створюємо простий том. Це наш диск якраз на чотири терабайти новий, створюємо простий том. Далі три терабайти вісімсот п'ятнадцять гігабайт. Далі призначаємо диску букву N, так як New нехай буде поки що. ен ті еф ес, тут IronWolf Pro, потім перейменуємо. По суті, розмір кластеру – це мінімальний обсяг простору на диску, який буде виділено під запис файлу. Чим більше кластер, тим швидше відбуваються операції введення-виведення інформації. Швидкість роботи комп'ютера з диском стає вище. Але якщо ви збираєтесь зберігати в основному багато маленьких файлів, то краще використовувати невеликий обсяг кластера. Так, маленькі файли будуть займати менше фізичного місця на диску. Я вирішив, що буду використовувати золоту середину в цьому випадку шістдесят чотири кілобайта, тому що, попри те, що це буде така собі медіатека в мене, цей диск, я не можу сказати, скільки файлів маленьких буде використано, тому що, наприклад, ті ж бібліотеки або ті ж проекти по відеомонтажу, там є деколи бувають малесенькі файли, їх дуже багато, і ми не хочемо, щоб втратилося місце на диску. А хоча, знаєте, давайте в якості тесту пробуємо сто двадцять вісім кілобайт поставити. Я думаю, там не настільки багато місця воно з'їсть, щоб я вже за те переймався. Ставимо золоту середину. Оце буде більше золота середина, сто двадцять вісім кілобайт. Поїхали. ен ті еф ес, сто двадцять вісім кілобайт, IronWolf, ми назвали його так поки що. Добре, поїхали. І так, диск у нас сформатований. Чудово, ми отримали диск. Тепер, коли ми відкриваємо наш П К, цей П К головний, ми бачимо, що у нас серед інших дисків з'явився диск новий наш. Давайте перевіримо його. Так, ми бачимо, що диск, який у нас проблемний, має проблеми, і бачимо диск новий. Ось такі от дані показує наш новий диск. Напевно, це добре, але що стосується системи, якщо ми перевіримо через властивості, наприклад, знаряддя, перевірка диска, новий диск у нас помилок не виявлено. Що стосується тесту на швидкість, маємо цей Team Group Smart Tool, диск N. Давайте подивимось, що покаже тест. Давайте проженемо. Пішло. Read – це зчитування, write – це запис. Ми тестуємо зараз наш новий диск N на ці різні типи запису. Зараз створюється тестовий файл, і воно покаже значення. Хочу зараз в більшій тиші записати звуки самого диску. Поїхали.
Ось такі цікаві результати, які відрізняються від попередніх трошечки, ми отримали. Бачимо, що основна така нагрузка відбувається при тестах оцей Rand чотири K і Rand чотири K наступний оцей к'ю один ті один. І знаєте, я би сказав, Toshiba ікс триста звучить набагато голосніше в порівнянні з цим диском. І я помітив, що саме при зчитуванні на оцьому третьому тесті і четвертому тесті, саме при зчитуванні він найбільше шумний, оцей Seagate. Це терпимо. А якщо ви знаєте, що означають оці конкретні тести, будь ласка, пишіть в коментарі, мені буде цікаво дізнатися, бо я не дуже спеціалізуюсь на цих тестах, можу тільки зрівняти їх з результатами інших тестів в мережі. Ось такі справи. Спеціально роблю для вас цей тест, щоб ви бачили наглядно, на що здатний цей конкретний жорсткий диск. Seagate я довіряю, це одна з самих кращих компаній. В мене практично всі мої жорсткі диски, які є в системі, саме від Seagate, і вони служать дуже багато років. Самий старий диск від Seagate, який до сих пір служить в комп'ютері моєї дружини, вже тепер після мого, йому близько тринадцяти років, вдумайтесь, і він все ще працює нормально. Це мій особистий досвід, я особисто користувався і тому роблю такі відгуки. Отаким був мій анбоксинг, огляд цього жорсткого диску від Seagate IronWolf Pro на чотири терабайти. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Пишіть коментарі, що думаєте. Якщо я щось не врахував або щось не знаю, діліться своїм досвідом в коментарях, обговоримо. Завжди цікаво, завжди радий вашим коментарям. А рекомендую такий жорсткий диск, буду користуватись і по ходу справи, якщо щось, я дам вам знати, як він себе почуває. Бажаю вам творчих успіхів, бережіть себе, бережіть свою систему. До речі, в цьому відео ви зможете побачити, як я відремонтував свої навушники Shure ес ар ейч вісімсот сорок, які зламалися і довго лежали без діла. Тепер я знову працюю з ними. Подивіться, я думаю, вам буде цікаво.